Зараз я розкажу, як можна створити ось таке опитування в межах віртуальної стіни. Потрібно натиснути знак плюс. В темі необхідно зазначити питання, яке пропонується для розгляду. У мене вже є заготівки, тому я просто вставляю. Далі необхідно з ярликів, які знаходяться в прямокутній рамці, вибрати, що ми хочемо саме створити опитування. Вибираємо опитування, це новий вид діяльності, який можна тут запропонувати. Там, де поставити запитання, можна поставити запитання, але ми його поставили у заголовку, тож тут можна написати опис до цього питання. Наприклад, описом може бути «Виберіть те, що для вас є найголовнішим у використанні І К Т». І варіанти відповідей. Варіанти відповідей вже сформовані, я їх просто додаю до цього опитування. Цифрові навички – це важливо, доступність освіти – це важливо. І так, у нас є чотири запитання. Додаємо. Ось у нас є чотири запитання. Ми можемо обрати певний колір і опублікувати. І бачимо, точно такий самий у нас вийшов, таке ж саме вийшло опитування.